Слава Україні! Наслідки аварії російських нафтових танкерів у Керченській протоці. Хмельничанка хотіла купити данські крони через інтернет та натомість втратила гроші. Про замінування залізничного вокзалу у Хмельницькому, про ці та інші події детальніше далі я, Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. У Харківській області російські війська атакували Куп'янськ FPV-дронами. Пошкоджено автомобіль екстреної медичної допомоги та цивільне авто. Постраждали троє медпрацівників. 43-річний водій з вибуховими пораненнями госпіталізований до лікарні, 26-річна лікарка та 41-річна парамедик з гострою реакцією на стрес. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов у Телеграм. ООН технічно допоможе Україні оцінити наслідки аварії російських нафтових танкерів у Керченській протоці. Про це повідомили у Міндовкілля. У програмі ООН з навколишнього середовища наголосили на тому, що ці роботи проводитимуть у тісній співпраці з комісією із захисту Чорного моря від забруднення. Нагадаємо, що аварія з двома нафтовими танкерами Росії сталася 15 грудня і станом на 24 січня мазут досягнув узбережжя Одещини, а зоозахисники зафіксували 58 випадків смертей китоподібних. Хмельниччина у скорботі. Віньковецька селищна рада повідомила про загибель на фронті молодшого сержанта Ходанівського Анатолія Васильовича, 1982 року народження. Він був командиром зенітного ракетного відділення, зенітного ракетного взводу зенітної ракетної батареї військової частини А-4007. Герой віддав своє життя 18 січня 2025 року в населеному пункті Покровське Синельниківського району Дніпропетровської області. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Буде чутно вибухи, але без паніки. На сьогодні заплановано знищення вибухонебезпечних предметів на колишньому військовому полігоні міста Старокостянтинів. Про це повідомив начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. В разі оголошення повітряної тривоги обов'язково прямуйте в укриття, не нехтуйте власною безпекою та життям. У Хмельницькому надійшла інформація про замінування залізничного вокзалу. Повідомлення про замінування надійшло до поліції. Всіх людей евакуювали. Наразі на місці працюють відповідні служби та перевіряють приміщення на наявність вибухонебезпечних предметів. Про це повідомили у поліції.
За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 976 повідомлень про події та правопорушення, з них 192 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 127 адміністративних протоколів, з них 11 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано одну ДТП, в якій одна людина загинула та одна людина отримала тілесні ушкодження, а також 10 дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 643 повідомлення від мешканців області. Хмельничанка хотіла купити данські крони через інтернет та натомість втратила гроші. 42-річна жінка у одній із соціальних мереж побачила оголошення про продаж валюти та домовилась про обмін гривні на данські крони. Шахрай надіслав потерпілій банківський рахунок, на який потерпіла переказала 29 тисяч гривень. Однак очікуваної іноземної валюти вона так і не отримала. За даним фактом, правоохоронці наразі проводять перевірку. Поліцейські наголошують, що не можна переказувати кошти на невідомі банківські рахунки. Цією інформацією завершую. Не пропустіть наступні випуски «5 хвилин на головне», аби бути в курсі усіх актуальних подій Хмельниччини та України загалом. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.